Реанімація Дніпропетровської обласної лікарні. Тут 24-річний заступник командира роти поліції з Краматорська розпочав свій новий рік. За порятунок перехожого колишній економіст Олександр Вітров, а нині патрульний, ледь не поплатився власним життям. Отримав сокирою просто по голові.
Ушиб головного мозга первой степени, черепно-мозговая травма, открытая, перелом свода черепа.
Усе сталося у його вихідний. Ввечері 1 січня Олександр неозброєний, не у формі повертався додому. Раптом почув крики про допомогу. В темному провулку четверо щосили гамселили одного.
Я обернулся, увидел, как четыре человека гонятся за этим человеком, который кричит о помощи. Его сбивают с ног и начинают жестко его бить вчетвером. Руками, ногами. Вот. Зрелище было жестокое, но быстро принял решение ему оказать помощь, вытащить его.
Щойно кинувся на допомогу, нападники переключилися на копа. В хід пішла сокира.
У одного из правонарушителей видел топор. Я ему сказал: брось топор несколько раз, но он этого не сделал. Они меня начали брать в кольцо, заходить по флангам, и один, получается, справа от меня нанес удар рукой, я его отбил. И в этот момент прилетает уже слева от меня удар топором по голове.
Закривавлений, з проломленою головою, він встиг викликати підкріплення. Завдяки реакції Олександра колеги наздогнали і заблокували авто злочинців.
Руки на машину, бегом! Руки на машину, все!
Усі четверо виявились раніше засудженими, які з сокирою вирішили влаштувати розправу над чоловіком. Якби не Олександр, усе могло б завершитись вбивством.
Они заранее приготовили топор, они заранее выбрали, подобрали место. Мы гордимся поступком Саши. Это настоящий мужской поступок. И если бы не он, то неизвестно, чем бы закончилась эта ситуация. Он мог не вмешиваться, но это его гражданский долг в первую очередь, в вторую очередь это служебный долг.
А от життя самого копа могли і не врятувати. У Краматорську не виявилось ані нейрохірурга, ані життєво необхідної вакцини проти правця. Тому патрульного екстрено евакуювали до Дніпра.
В Донецькій області немає обласного нейрохірурга. Поступив дзвінок, зв'язали з тими лікарями, з начмедом АТО, з нейрохірургом, який знаходиться в Бахмуті, група посилення військових. Перевезли туди, зробили всю додаткову діагностику, зробили військові лікарі анатоксин, і потім приймалося рішення про подальшу евакуацію.
Дніпровські медики кажуть, Олександр дивом вижив.
Все обошлось. Еще б чуть-чуть бы, кость бы проломилась, и тогда Неизвестно было бы что. Можно сказать, ему повезло.
Нині 24-річний патрульний вже йде на поправку. Врятованого ним чоловіка з порізами та забиттям вже виписали з лікарні. А от нападників будуть судити за замах на вбивство. Тим часом сам коп героєм себе не вважає, бо рятувати, каже, це його обов'язок.
Мы давали присягу, я думаю, у каждого полицейского есть такое качество, как человечность. Если человек требует помощи, значит, надо оказать. Я бы в другой бы иной ситуации поступил бы так же. Просто что чуть-чуть досталось по голове, но ничего.